Хочете, аби ваші діти бігли до сніданку на випередки? Приготуйте ранковий хот-дог. Такий початок дня буде незвичним та приємним. А як саме готувати цю страву і з чим подавати на стіл, розкаже наша Даша Малахова. Смачного!
Доброго ранку, я вас вітаю. Що може бути зранку приємніше, ніж з'їсти гарний, смачненький ранковий хот-дог? Приготування ранкового омлету для мене просто найулюбленіша справа. Тож, починаємо. Мені знадобиться одне малесеньке яйце. Додаю зовсім трошки молока, сіль, перець, як завжди, і візьму одну ложку кетчупу. Залишається все збити. Вже нагріваю сковорідку. Це дійсно сніданок для тих, хто не дуже любить снідати. І починаю просмажувати мій омлет. Коли вже береться мій омлет, зараз ви побачите, він майже перетвориться на млинець, його будемо перевертати. Настав час загортати нашу сосиску. Закладаю всередину сосиску і потихесеньку просто загортаю в омлет. І обережно дістаю мою сосиску в омлеті. Залишається тільки взяти гарнесеньку булку, вашу улюблену. До речі, у Львові в мого друга є найкраще кафе в світі, яке продає хот-доги та шампанське. Залишається закласти мій ранковий хот-дог. Ось так. Можна приправити ще кетчупом, можна просто додати зелені. Я думаю, що тут буде дуже доречною петрушка. І можна вже швидесенько, як завжди, накривати на стіл, час снідати та розпочинати день. І для того, щоб мій сніданок був не тільки поживним і смачним, а ще й корисним, я зроблю швиденько фреш. Для цього мені знадобиться одна морква і яблучко. Як у найкращому кафе, в нас готовий фреш. І будемо подавати наш хот-дог і розпочинати прекрасний день. Смакуйте на здоров'я! Якщо ви сьогодні не у Львові, можна зробити такий хот-дог власноруч. Залишається вам побажати безліч прекрасних друзів, а ми побачимося скоро в ефірі ранкового Інтера. Па-па на кухні.